Займаєтесь англійською раз на місяць? Вітаю, ви досягнете C один через п'ятнадцять років. Це не я придумала, це математика. Дивіться, перехід з B один на B два потребує стільки ж годин, скільки ви вчили мову з повного нуля до B один. Сьогодні розберемо долину смерті Intermediate та порахуємо, скільки ж реально годин потрібно для того, щоб подолати цей шлях. Поїхали розбирати цифри. Привіт! Багато хто обіцяє англійську за місяць. Але давайте будемо чесними, англійська – це не якась магія, а це реальні години праці та навчання. Тож сьогодні, базуючись на офіційних джерелах, ми порахуємо, скільки ж годин потрібно для того, щоб перейти з певного рівня на наступний або, припустимо, від нуля до C один. А також порахуємо, скільки це в роках, місяцях для вашого рівня. Так, поїхали. Я одягаю окуляри, бо річка! Отже, тут ми бачимо табличку, в якій Cambridge виділив певну кількість годин для того, щоб а, перейти з одного рівня на інший. Одразу домовимося, що це в нас Guided Learning Hours. Це години, в які ви займаєтесь саме навчанням а, з викладачем. Тому що, до прикладу, години, в які ви дивитесь серіал англійською або десь чуєте англійську, це не враховується. Тобто це саме такий навчальний підхід. Отже, А один – це в нас найпростіше. Так? Ми буквально до ста годин повчилися і вже відчуваємо, що ну, Рисічко, ну що, ну киця, ну я теж голодна. А вже бачимо прогрес і те, як ми досягли першої а, такої важливої сходинки. А от з кожним рівнем вище вартість, яку ви платите за наступний рівень, стає все вищою і вищою. І чому ж це відбувається? Тому що а, у нас є так званий податок на нюанси, адже коли ви на А один, ви вчите прості звичайні речі cat, apple, I have, I do, I don't і так далі. А от коли ми йдемо вже на B один, B два, ми вчимо різницю між граматичними структурами, різні колокації, синоніми, антоніми і так далі. От, тому ми заглиблюємось в деталі, їх уже тут набагато більше. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем та підпишіться на мій канал. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Дуже вам дякую. А тепер перейдемо до формули. Як же ж ми порахуємо, скільки годин нам потрібно? Беремо а, час, різницю між точкою А і точкою Б. До прикладу, B один, B два. Різниця в нас приблизно двісті годин. Тепер беремо години, які у вас є на тиждень на вивчення англійської.
Припустимо, дві години на тиждень. Ділимо загальну кількість потрібних нам годин на ту кількість годин на тиждень, скільки ви готові займатись. І, до прикладу, в нас виходить сто тижнів. Тепер ділимо на чотири і три, приблизна кількість, скільки у нас тижнів в місяці. І у нас виходить двадцять три місяці, тобто це майже два роки. Саме тому оцей а, перехід з B один на B два, він може відчуватись як плато, де ви зовсім не рухаєтесь і ви начебто займаєтесь, але цей перехід триває вічність і ви не відчуваєте жодного прогресу. Тому, що я рекомендую, це зробити цей процес інтенсивнішим та а, витрачати все ж таки більше годин на тиждень, якщо ви хочете перейти тут на вищий рівень. Тож, переходимо до сценарію Б, вже стає цікавіше. Допустимо, ви витрачаєте вже чотири години на тиждень. Це виходить дві години з викладачем і ще дві години на виконання а, домашнього завдання самостійної роботи, але за планом, складеним викладачем. Тож, виходить двісті на чотири, це у нас п'ятдесят тижнів, і ділимо на чотири і три, одинадцять-дванадцять місяців. Тобто ми бачимо, як ми скоротили цей час двічі, і ви вже не розтягуєте це на два роки, а можете пройти цей шлях і отримати омріяний B два а, всього лише за рік. А тепер ми підемо ще далі і візьмемо ще інтенсивніший сценарій сім годин на тиждень, три години з викладачем і чотири години самостійної роботи. Отже, двісті поділити на сім – двадцять вісім тижнів, і поділити на чотири і три – це у нас виходить шість-сім місяців. Уявіть, всього лише шість-сім місяців, і ви вже говорите на різні теми, ви вже знаєте купу колокацій, ви вже е, можете зрозуміти, що говорять нейтіви з різних країн. Тобто це такий вау-прогрес за шість-сім місяців. Ось вам магія математики, що одна і та сама ціль може вам зайняти два роки, а може вам зайняти всього лише шість-сім місяців. Тобто уявіть, якщо ви почнете, до прикладу, зараз у дві тисячі двадцять шостому, ви можете досягти B два у дві тисячі двадцять восьмому, якщо займаєтесь двічі на тиждень, або ви можете досягти B два уже в дві тисячі двадцять шостому, якщо ви інтенсивно займаєтесь і приділяєте час цій а, справі. Ось відповідь на часте запитання, чому я вчу англійську десять років і там в мене досі не C один. А тепер розглянемо від B один до C один. А, тут мені ще цікавіше, бо в нас вже виходить приблизно чотириста годин, що вже вдвічі більше. Тож, якщо ми займаємось три години на тиждень, це буде два з половиною роки.
що вже круто, від B один до C один це величезний скачок, але, допустимо, п'ять годин в тиждень це буде вісімнадцять-дев'ятнадцять місяців, вісім годин одинадцять-дванадцять місяців. Тобто, якщо ви вісім годин в тиждень приділяєте це уроки і ваше самостійне опрацювання, виходить, за рік ви маєте C один. Я часто чую, що вау, так класно мати C один, це щось таке захмарне, омріяне. Але для цього потрібно вкласти певну кількість годин і регулярність для цього. І, і ось, ось ваш C один, або B один, або е, на рівень вище будь-що, що ви хочете досягти у е, володінні іноземною мовою. Далі у нас є наш секретний множник, і це ефективність навчання. Тобто важливо те, що я вказала на початку відео. Guided Learning Hours. Бо, до прикладу, якщо у вас є streak Duolingo, це буде не те саме, що заняття з викладачем. Обов'язково вам потрібно продюсити мову. Тобто говорити, писати декілька разів на тиждень та повторювати те, що ви вивчили. Тобто важливо повертатися до матеріалу, до слів, бо наша пам'ять працює так, що ми все забуваємо. Тому повертайтесь, повторюйте те, що ви вивчили. Тому я вам дуже рекомендую взяти свою ціль, порахувати, скільки годин вам потрібно, порахувати, скільки годин ви приблизно готові витрачати на це в тиждень, і тоді зрозуміти, чи потрібно вам змінювати свій план, або бути готовим до е, того відрізку часу, скільки вам потрібно на те, щоб досягти своєї цілі. Це класно працює, бо ви наочно бачите, скільки ви вже пройшли і скільки вам ще залишилось. І якщо ви хочете пришвидшити свій результат, то все у ваших руках. Отже, підіб'ємо підсумок. C один – це не талант, це години праці та навчання і класна стратегія. Звичайно, сімсот-вісімсот годин це звучить страшно, але коли ви розіб'єте це на тижні, це стане вашим планом. А тепер перейдемо до бонусу. Отже, формула для того, щоб ви самі порахували, скільки ж годин навчання вам потрібно, і скоригували свій план. Подивіться на табличку, виберіть ваші а, цільові рівні, тобто те, що у вас є зараз і куди ви хочете дійти, порахуйте різницю в годинах, поділіть на години на тиждень, скільки ви готові займатись, і тоді поділіть на чотири і три і отримайте кількість місяців, які ви будете а, приділяти навчанню. Тоді ви можете коригувати кількість годин на тиждень, які ви готові приділяти, і у вас буде виходити або довший шлях, або швидший шлях. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, і тепер ви можете самі розрахувати, скільки ж часу вам потрібно на вивчення мови. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. Мені дуже приємна ваша підтримка. Поділіться в коментарях, скільки ж годин, скільки ж тижнів, місяців вам потрібно для досягнення вашої мети. Давайте разом дивитися та ділитися, підтримувати один одного і будемо слідкувати за прогресом. А це вам бонус у відео. І ну хоча б за чарочку поставте лайк і підпишіться, будь ласка, і напишіть коментар. Вона дуже старається не шуміти, поки я записую відео. Тому поставте їй лайк за старання.